А камеру вімкни.
Добрий день.
Сергій Анатолійович, алло.
Так, я чую.
А, ми чуємо вас.
Бачу.
Так, шановні колеги, добре. У нас е, присутні наступні члени комісії: Орлов Микола, Кондратюк Сергій Анатолійович, Тимченко Оксана Івановна та Шандро Павло Олексійович. А також запрошена Ярослава Вітко-Присяжнюк, наша колега, депутатка районної ради, голова постійної комісії райради з питань освіти, науки, молодіжної політики, спорту, культури та туризму. Так, що на засіданні присутні четверо осіб з семи, семи членів комісії, зважаючи на те, що засідання комісії є повноважним, за умови присутності на ньому більше половини її складу, оголошую про початок чергового засідання комісії. А, так, по-перше, про порядок денний нашого засідання. Усі бачили, так? А, наш порядок денний сьогодні складається з одного питання, дуже важливого, а саме про розгляд проєкту рішення про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в Одеському районі на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі тридцятий роки. А, пропоную підтримати та проголосувати за запропонований проєкт порядку денного. Хто за?
За. За.
Так.
За.
За. Так, тобто чотири за. Рішення проголосували одностайно, присутні четверо членів комісії. Рішення прийнято. Так, наступне питання у зв'язку з із достроковим припиненням повноважень депутата Альперсона Сергія Яковлевича, який був секретарем постійної комісії, тимчасове виконання обов'язків секретаря постійної комісії покладаю на Кондратюка Сергія Анатолійовича, якщо немає зауважень.
А він, зас- він заступник.
Прийнято?
А я є
А, не може бути.
На Павла.
заступник голови комісії.
На Павла.
На Павла. Так, є пропозиція на Павла. Давайте голосувати за Павла. Я за. За. Оксана за.
Так, а, а я ж не можу голосувати за себе, так?
Я за.
Ні, не можеш. Сергій Анатолійович, є зауваження за Павла?
Ні, немає, немає зауважень.
Ні, немає. Тобто рішення прийнято.
Згоден, згоден, згоден.
Рішення прийнято. Вітаю, Павло.
Так, ну,
Це ж тільки на цю, е, на це засідання ми так робимо.
на це засідання, да, на це засідання.
Угу. Так, добре.
Так, переходимо до порядку денного нашого. Про розгляд проекту рішення про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в Одеському району на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі тридцятий роки. Пані Ярослава, да, заслухаємо вас.
Дякую. Добрий день, шановні колеги.
Да, доброго дня ще раз.
Гадаю, кожен з вас мав можливість ознайомитися з цим проєктом рішення перед початком засідання комісії. Щоб я зараз просто не перечитувала наново те, що всі і так бачили, я коротко розповім загалом, що це таке. Ну, по-перше, п'ятнадцятого березня цього року було Кабміном затверджено загальнодержавну, загальнонаціональну програму розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року тодішнім головою Одеської обласної військової адміністрації Максимом Марченком відповідним розпорядженням було введено аналогічну програму в дію на території Одеської області. Якщо апелювати до території Одеського району, то аналогічна програма ще в липні була затверджена на території Чорноморської міської громади, та в квітні цього року Одеська міська рада також проголосувала про програму розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в місті Одеса. Відповідно, було б доволі правильно і виваженим політичним рішенням з огляду на ті реалії, в яких ми сьогодні живемо, аналогічну програму затвердити і на території Одеського району загалом. Наша комісія цю програму підтримала, комісія правова цю програму, цей проєкт рішення також підтримав. Якщо у вас є якісь більш конкретні детальні запитання стосовно цього проєкту рішення, я радо відповім.
Пані Ярослава, хто є е, розробником у, у цієї програми?
Апарат районної ради. Її розробляв апарат районної ради, так.
Апарат? Зрозумів. Так, колеги, хто має ще питання, коментарі до доповідача?
Ну, в мене питання. Я продивився, а там немає ніяких фінансових. Е, е,
А тому що немає ще бюджету.
так, так. А ми, ми голосуємо, що в принципі наша комісія, ну,
От, да, підтримати проєкт, проєкт
Програму.
підтримує, підтримує, щоб
програма.
Яка виноситься на, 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 на сесію, яка виноситься.
створити програму.
Так, там у, е, у разі необхідності коштів, там виконавець є е, районна державна адміністрація, і е, у разі необхідності коштів буде м, залучені ще е, громади, е, як субвенція з е, бюджету громад.
Угу. Угу.
Так, е, як в районному бюджеті наповнення немає.
Добре, зрозуміло. Угу. Знаю. Ну, зрозуміло.
Нема питань, голосуємо.
Так.
Голосуємо.
Так, так, шановні колеги, ставлю на голосування да, рішення підтримати проект запропонований та рекомендувати розглянути його на черговому пленарному засіданні Одеської районної ради.
Так, голосуємо, давайте.
Хто за? Прошу голосувати.
За.
За.
Так, чотири за, проти немає, утрималися немає. Рішення е, прийнято одностайно. Е, все. Тогда на сьогодні все. Порядок денний вичерпано. Е, Засідання оголошено закритим. Дякую всім за співпрацю. Дякую.
Дякую.
Всім дякую.
Дякую.
Дякую, колеги.
Гарно, гарного дня.
Всім на все добре, на всі добре.
Да.
Угу.
Гарного дня всім.
Так. Гарного дня.
Взаємно.
Угу.